Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я на воді. Я на воді на цій чудовій косі разом з Дімоном Галашем. Коса все ж таки
Винирнула.
винирнула. <laughs> Тиждень пройшов, вона нарешті з'явилась.
Да.
Ми ходили, облизувались, да, адже дуже непогано ми половили останній раз на цій косі. І тут, от саме в цей день, <laughs> коли ми половили, дали воду таку, що йоханий бабай. От, оці всі ці гузирі, все було в воді. Ну, навіть не видно нічого. Ну, от просто вода і все. Де коса? Он Дімон, в нього була цікава така історія. Ну, розкажи, дідусь підходить.
Да, я приїхав ввечері після роботи, бо, ну, на годинку покидати в кінці дня.
<laughs>
Приїхав, а тут води просто труба. Все потонуло. Став там десь з берега кидаю, на косу вийти не можу. І підходить дідусь, каже, я вибачаюся, де тут гадка? Я кажу, а вам яка треба? Там зелена гадка чи ще якась гадка? Він, та ні, тут поряд десь мені казали, що є гадка. Я кажу, поки що вона втонула, так що гадки немає. <laughs> Да, її навіть побачити неможливо було. Тобто,
Я щось думаю, що дідусь подумав, що ти його трошечки на цей. <laughs> Да?
на цей... Та ні, ну, нам же ж не важко розповісти і показати. За це нас, до речі, дуже не люблять, що ми палимо місцяки, палимо точки. Але, друзі, мало щось цікаве знайти, треба ще вміти щось спіймати.
А я ще додам до цього, коли місця такі секретні стають більш банальними, то виростає конкуренція, а в конкуренції росте професіоналізм.
Тому що
Так що ось така історія, друзі.
100%, да. Да, тому приходьте на косу, коли цей підводний човен знову буде зверху, спробуйте спіймати це.
Головне, беріть багато з собою снастей, адже тут вони лишаються між каміння отак. Отак.
Да.
До речі, сьогодні ми вже відрибалили, вже збираємось додому, а ви лише починаєте дивитись цей відос, він буде рибним, буде рибка. Не дивлячись на ось таку погоду, трошечки нельотну, от, але качки вважають інакше, ось ті. І, до речі, нам з Дімоном є що вам показати в плані снастей, і дуже вони стали в нагоді нам сьогодні.
Дивіться. Ось дивіться, як вони красиво стоять. Це новесенькі Argento UX, які, ну, тільки вчора приїхали, позавчора. От, коротше, новесенькі. Новесенькі, далекобійні. Дуже я полюбляю великі довгі палки з, ну, такими цікавими тестами до унції, до 40 грамів. Ну, власне, що ми і маємо. Ось моя. В мене 93, це 2,83. О, тестом до 28 грамів. Ось такий дрючок крутий. У Дімона дрючок більшого тесту. Це якраз до 40 грамів. І довжиною 982. Це 2,95. Майже 3 метра. Ну, такий дрючок, що можна зашмальнути на ту сторону. От.
Дивись, покажу прикол. Там пишуть стосовно. Це, до речі, дуже серйозна проблема знайти нормальні перчатки. Ми там трошки відхилимось від теми, але поки маю зручний момент це показати. Ось перчатки я вже два рази викрутив, бачите, он, лється вода з них. От, і це я з них відловив майже цілий день. І що прикольно, що вони реально гріють, коли в такому стані, мокрі. Що це за перчатки, не питайте, тому що їх не можна купити, але це матеріал Polartec від компанії Polartec. От.
Ага. Як то кажуть, їх дуже складно знайти, але легко втратити, да?
Да. Ну, у мене є три пари таких перчаток, тому що я коли дізнався, що їх знімають з виробництва, саме цю тканину, я взяв, як то кажуть, впрок.
<laughs> А я зараз дізнався про те, що в тебе три пари і в тебе лишилось дві.
О, скільки вони зараз коштують, я навіть не уявляю.
Я не знаю, скільки коштують, але в тебе вже дві пари. Котушечка в мене, друзі, Калдія 4000 SC, намотаний тут Dual Hardcore 06. І вольфрамчик стоїть в мене з приманочкою, назву якої називати не можна.
Рибоохоронний патруль забороняє.
Але все ж таки я назову це Swimming Ripster 4-дюймовий. Ось такий злагоджений комплект, і будемо сьогодні ловити. От, єдине що, бачите, кільця підмерзають.
Ось так, друзі, в таких умовах ловимо. Сьогодні вже, ну, звичайно, без чобіт ніяк. Холодно. Де й водичку треба заходити. Водичка впала, слава Богу. Майже тиждень вона була надзвичайно висока. От, вся ця коса затоплена і, ну, лише можна було по карті дивитись, де ця коса є. Адже затопило все на світі разом з травою, разом з очеретом. От. І її видно не було зовсім. Зараз ситуація змінилась. Чому, я не знаю. Да і, власне, це не дуже так і важливо, як я думаю. От, головне, що ситуація змінилась. От, і ми маємо можливість половити на цій косі. Сьогодні з самого ранку ми поїхали в одне місце, покидали там. На жаль, нічого не було, контактів жодних. Приїхали сюди. І на самому початку риболовлі на цьому місці теж нічого не було. Але, ну, ми знали, що щось вийде. Треба брати рибу, ну, скажімо, терпінням. Терпінням очікувати її, адже таке місце судак не може просто так промайнути, де-інде, якийсь прохідний, да, буде тут проходити. Слухай, а що це за екзіст такий? Що за абревіатура?
Є.
От на екзісті. Ну, є! Є, друзі, є! Є мій золотий, є мій солодесенький.
Нащо я дав?
Є мій йоханий ти бабаян. Ох, втулив як треба, ну. Ох же ж нарешті ми його. Ох же ж нарешті, ну.
Домучили.
Я ж тобі казав, <laughs> що ми не дарма. Фух. Що ми не дарма сюди приїхали в таку погоду. О. І, друзі, дивіться, перший судачок на сьогодні, я щиро сподіваюся, що не останній. Навіщо я йому дав ту палку?
Да, кажу, на покидай.
На, покидай трошки. Ну що, нормально? Нормально.
Нормально.
Ех, взяв у Дімона палку і зразу ж зловив судачка. Отак, бачиш, ти мене не обманув. В тому плані, що в тебе була клювака.
Угу.
<laughs> Ну що, пливи, друже, дякую тобі, що клюнув. Ось такий судачок.
Хлоп, і все, і поплив.
Пішов?
Пішов, да.
Пірнув.
Пірнув. Ось так, друзі. Не дивлячись на сурову погоду, судачок є, і він клюнув, і розмочили ми нові палки, які, власне, сьогодні вийшли з Дімоном тестувати. Дивіться, друзі, як посилився дощ. Заливає серйозно. Заливає серйозно. Так що без мембранних речей на риболовлі в такий сезон, в таку погоду нема що робити. Якщо ще сніжок, це більш-менш, там він лягає, скочується, це ще півбіди. А ось коли закінчується сніг і починається дощ, то це халепа. Може бути халепа і можна дуже швидесенько захворіти. Тому звертайте увагу на теплі речі, коли збираєтесь на риболовлю в таку погоду. Да і, власне, в такий сезон зимовий. Адже погода непередбачувана, і навіть якщо пишуть, що дощик буде не цілий день, там якийсь короткочасний, то це не факт, що так буде.
Зима.
Зима є зима.
Ой-ой-ой.
Ой, Дімончик, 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 що ти робиш зі мною, <laughs> Дімончик?
Я навіть його не можу так супер швидко форсувати. А це розмір. І гахнув, друзі, так. Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой, це сом!
Це що, сом? Йоханий бабай.
<laughs> Оце прикол.
Сом! <laughs> Дивись. О, і судачок нас тут плигає. Коротше. Ось.
Отак.
Ось такий жабка.
<laughs> Київський сом.
<laughs>
Ти бачиш? Не дивлячись на це, що майже зараз зима.
Зима, да.
А він хоче їсти.
А він гуляє. Хоче їсти. Ось такий.
Жабенятко. Маленьке ж.
Самівич. Самівич, ну хай росте, що. Що я можу сказати?
Ну, давай.
Але приємно.
Давай. Та, я думаю. Опа, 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 опа.
Оп-оп-оп. Вусами вперед.
Жабенятко.
Джин-джин-джин-джин, дивись.
Пішов.
Не дарма ми сюди приїхали сьогодні, да?
Да, погода просто аут.
Не дивлячись на погоду. І дивись, почало ж клювати не з самого початку. Ми приїхали і так було не дуже. А зараз щось десь якось прикольно.
Не дуже, да. Ага. Блін, а я думав, що це, ну, він так гахнув, знаєш, коротко, нормально. Думав, що хороший такий там півтораха двуха судачок.
Та все одно Сомевич в таку погоду круто.
Сомевич, зимова ловля сома.
Ну. <laughs> Друзі, до речі, а ви ловили в таку погоду сома? Якщо так, то обов'язково пишіть про це в коментарях.
Тільки на ліма.
Да. На карпіка різаного.
Да.
<laughs> Пишіть, друзі, пишіть. Так, друзі, ну що вам сказати, Дімон, точніше, на Дімонову палку дві риби було вже взято сьогодні. І хочу вам сказати дуже цікаву історію. Обидві риби на досить об'ємну приманку. Власне, зараз я поставлю і собі таку саму, той Swimmin' Ripster, той. Може зараз і насправді коїться історія в плані великому шматку паща радіє. Ну, перевіримо. Вантаж в мене той самий, 14 грам вольфрам. От, і трошечки я змінив приманку. Водички немає, як ви бачите, коса повністю зараз назовні. Але не це головне. Головне, що клює риба, не дивлячись на важкі погодні умови. А вони насправді, друзі, важкі. Була крупа ячнева. От, зараз почався дощ. Але не дивлячись на це, рибка покльовує. Це головне, що нас спонукає до приходу сюди, навіть в таку погоду. Дощ іде, дощ іде, руки постійно мокрі, вітром обдуває їх. І так, не можна віднести до суперкомфортної. Але, тим не менш, якщо риба клює, то забувається все на світі. І ми безперервно кидаємо в воду наші приманки. Помітив я цікаву історію. Обидві риби були взяті на одну і ту саму приманку. Це Swimmin' Ripster 4-дюймовий на 14-грамовому вантажику.
Ось. Ну і, власне, я також змінив 3 дюйми на 4, на більш об'ємну приманку. Ну і сподіваюся, що я це зробив немарно. Тестуємо ми сьогодні палички нові, які приїхали. Їх не було до цього. Це argento ux. А от в мене моделька унцова. 93 це 2,84 чи 2,83. Ну, така вона. Чимала. Та й тест приємний. З таким тестом можна ловити буквально будь-де, як в озерах, так і на річці. По верхах я сьогодні її так трошечки поганяв, покидав 28-30 грамів. Справляється вона, ну, те, що треба. От, але я хочу сказати, що заявлений тест тут надзвичайно точний. 28 грам, ну, норм, скажімо, це майже максимум. От, 30-ка, ну, вже відчувається легенький дискомфорт під час закиду. От, тому тести на Аргенті, я як вже помітив, вони надзвичайно точні. От, у мене був відос з Аргентою до 21 граму. От, ми ловили судаків. Якщо ви не бачили цей відос, то обов'язково передивіться його, дуже цікавий, і риби багато. А це вже моделька до 28 грамів і, скажімо, під наші умови вона більш універсальна. Пальці. Пальці мерзнуть і кожен закид. Таке відчуття, знаєте, коли мерзне палець і по ньому чимось якийсь халабан дати або так, ну, легенько вдарити, то такі відчуття зовсім неприємні. Друзі, ну що вам можу сказати? Не перестає ляпати дощ, не перестає дути вітер, і трошки вже, ну, некомфортно стояти, хочеться вже додому, скажу я вам так. Не дивлячись на короткий сьогоднішній виїзд, в нас він видався гарним, я в цьому впевнений, адже в такий непростий час в Києві, в банальних находжених місцях ми знайшли рибу, ми її зловили.
Ми потестували нові палички, які дуже сподобались нам. От, за свої гроші дуже, дуже круті, дуже круті. Я сподіваюся, що погода нам ще дозволить половити і вдосталь насолодитись всіми якостями Аргент. Адже я дуже поважаю береговий далекобій і багато чого в мене вже було, є з чим порівняти, є що вам розказати і багато всього. Є ще багато риби, якої треба зловити цими палками. От. Будемо ми вже збиратись додому. Дімончик вон вже знімає камерку, нову камерку знімає вже все.
Да. Нову. До речі, камера, бачиш, навіть в цей води напилася.
Да, ну, отака.
Отака, да. А я сухий. Камера промокла, а я сухий.
Головне в такій погоді просто мати гарні речі. Теплі і водонепроникні. Друзі, з вами був Володимир Воротняк, з вами був Дмитро Галаш. До зустрічі на моєму каналі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси, і писати коментарі. До зустрічі тут.